Цьогорічна зима видалася дивною. Коли за календарем уже давно грудень, а земля досі не прихована білим снігом, кожен господар дивиться на свій город і не може не задуматися. Чому ж так сталося і що робити з цією незвичною погодою? Морози не поспішають, сніг не лягає, а повітря пахне вогкістю та осіннім листям. Для одних це знак тривоги, мовляв, природа збилася з ритму, але для справжнього селянина це сигнал, що земля ще жива, тепла і чекає на руку господаря. Бо коли ґрунт не змерз, значить, можна ще щось встигнути зробити, щось поправити, доробити, підготувати на майбутнє. Кожен, хто живе на землі, знає, справжній господар не має зими без роботи. Хтось рубає дрова, хтось лагодить паркан чи чистить криницю, а хтось виходить на город і зупиняється посеред грядок, прислухаючись до землі. І хоч здається, що вона спить, але то лише зовнішній спокій. Усередині ґрунту кипить життя, там рухаються мікроорганізми, живуть черв'яки, але поруч із ними, на жаль, і шкідники. І якщо ми не подбаємо про свій город саме зараз, то навесні можемо побачити не зелень молодих паростків, а пусті місця, де рослини не зійшли або пропали. Тепла зима – це шанс і водночас випробування, бо вологість, м'який ґрунт і відсутність морозу – ідеальні умови для личинок хруща, дротяників і медведки. Вони не сплять, не завмирають у холодному анабіозі, а продовжують потроху рухатися, харчуватися, готуватися до нового сезону. Ми їх не бачимо, але вони там є. Якщо зараз просто чекати снігу, не зробивши нічого, то навесні саме ці підземні мешканці першими зустрінуть наші посадки. Тому сьогодні, коли природа подарувала нам додатковий тиждень, а може й місяць, без морозів, це не привід сумувати за відсутністю снігу, а привід діяти. Справжній господар дивиться на свою землю не лише як на джерело врожаю, а як на живий організм. Земля має свою пам'ять, свій ритм і навіть характер. Вона відчуває турботу. Якщо її залишити на призволяще, вона віддячить бур'янами, хворобами, втомою. Але якщо її підтримувати, берегти, підживлювати і лікувати, вона віддячить сторицею. Тому грудень не час для відпочинку, а чудовий період для тихих, але важливих справ. Можна обійти ділянку, придивитися до місць, де влітку рослини чомусь гірше росли, де сохли саджанці, де земля здавалася мертвою. Саме там і можуть жити личинки, які непомітно нищать коріння. Багато хто думає, що боротьба зі шкідниками – це весняна справа, але це велика помилка. Весною ми маємо десятки інших турбот – посіви, обрізання, догляд, пересаджування. Усе йде поспіхом, часу на спокійну, продуману роботу з ґрунтом немає. А зараз, коли дні короткі, але не холодні, можна саме цим і зайнятися. Тихо, спокійно, без метушні. Саме в грудні найкраще робити профілактику, адже личинки знаходяться неглибоко – 10-20 см під поверхнею. Якщо взяти лопату і перевернути землю, можна побачити їх власними очима. І коли розумієш, що ці білі товсті черв'яки вже чекають твою полуницю, зникає всяка байдужість.
Багато старших людей кажуть: земля не любить ледачого, це правда. Якщо дати їй трошки уваги, вона відгукнеться. Якщо не дати, сама не простить. Саме тому теперішній теплий грудень – це своєрідний подарунок. Можна внести добриво, можна перекопати ділянку, можна навіть обробити землю біопрепаратами. Не треба чекати весни, бо коли всі кинуться працювати одночасно, часу на кожну грядку просто не вистачить. Іноді можна почути: «Та що я зроблю взимку, земля мокра, холодна», але правда в тому, що навіть зараз можна зробити дуже багато. Якщо ґрунт м'який, його легко розпушити. Це не лише насичує землю киснем, а й порушує життєвий простір шкідників. Достатньо розкопати верхній шар, і вже порушується їхній спокій. Личинки, які піднялися ближче до поверхні, гинуть від вологості або від різких перепадів температури. А якщо додати трохи попелу чи внести біопрепарат, ефект буде ще кращий. Сучасні господарі все частіше переходять на екологічні методи догляду, і це не данина моді, а життєва необхідність, бо ми всі п'ємо воду з криниць, їмо овочі з власного городу, і все, що ми додаємо в землю, потім повертається до нас. Саме тому грудень – чудовий місяць для обдуманих рішень. Можна переглянути свої звички, зробити висновки з минулого сезону, підготуватися до нового з чистими думками і здоровою землею. Якщо добре придивитися, навіть природа зараз ніби дає знак: не поспішай відпочивати. Тумани, дощі, м'який вітер – усе це створює вологу атмосферу, у якій ґрунт живий і доступний для роботи. І саме в цю пору треба діяти. Не з лопатою навмання, а з розумом. Бо кожен рух у цей час – це інвестиція в майбутній врожай. Якщо зробити все зараз, навесні земля зустріне нас підготовленою, чистою, оздоровленою. Отже, коли дивишся у вікно і бачиш замість снігу голу землю, не варто сумувати. Краще вдягнути рукавиці, вийти на двір і вдихнути вологе повітря грудневого поля. Земля ще тепла, вона дихає, вона готова приймати нашу турботу. І якщо ми дамо їй цю турботу зараз, то влітку вона віддячить нам сторицею, щедрим урожаєм, міцними кущами, здоровими деревами. Бо, як кажуть у народі, хто взимку подбає, той влітку поживе. Коли мова заходить про ґрунтових шкідників, більшість господарів відразу згадує свої втрати. Полуниця, яка наче вчора була зелена і сильна, раптом в'яне. Молоде деревце, що так гарно прижилося, стоїть без листя, хоч весна тільки почалася. Копнеш землю, а там біла товста личинка, яка давно і спокійно живе собі, поїдаючи коріння. Ось чому головне правило кожного досвідченого городника звучить просто: із шкідником треба боротися не тоді, коли він уже з'їв урожай, а коли він ще тільки збирається прокинутися. І грудень якраз найкраща пора, щоб випередити ворога. Найперше треба зрозуміти, що ми маємо справу з трьома головними підземними мешканцями – хрущем, медведкою і дротяником. Кожен із них має свій характер, свої звички і навіть свої улюблені місця проживання. Хрущ, або травневий жук, найбільше шкодить молодим деревцям і полуниці, бо його личинка обожнює м'яке коріння.
Дротяник, який живе довше і витриваліше, нищить картоплю, моркву, буряк, усе, що росте в землі. А медведка – справжній землекоп і ненаситна тварюка, що підгризає все підряд, роблячи підземні ходи, немов шахтар. Тож, якщо ми хочемо зберегти свій урожай, мусимо знати, як кожного з них приборкати. Почнемо з хруща. Його личинка живе в ґрунті 3-4 роки, а отже, якщо цього року ми бачили багато травневих жуків, можна не сумніватися, через рік-два з них виростуть ті самі личинки, які нищитимуть наші посадки. У грудні, коли земля ще не замерзла, варто пройтися по ділянці, особливо там, де були полуничники або молоді саджанці, і обережно перекопати землю на багнет лопати. Якщо побачите білу товсту личинку, її треба одразу знищити, бо одна така може зіпсувати кілька рослин. Перекопування саме по собі вже корисне, бо порушує їхні гнізда, виносить личинок на поверхню, де вони гинуть від холоду чи з'їдаються птахами. Але щоб робота мала довготривалий ефект, варто використати біопрепарати. Серед біологічних засобів найбільше хвалять препарат ентоцит. Це не хімія, а живий гриб-антагоніст, який сам шукає шкідників і знищує їх зсередини. Принцип його дії простий, але вражаючий. Коли спори потрапляють у землю, вони починають проростати, шукаючи тіло личинки. Гриб розчиняє її покрив і проникає всередину, поступово з'їдаючи шкідника. У результаті личинка гине, а спори гриба поширюються далі по ґрунту, утворюючи своєрідну захисну сітку, яка з кожним роком тільки зміцнюється. Саме тому препарат діє не один сезон, а кілька. Вносити ентоцит найкраще саме зараз, коли вологість висока, а сонце слабке. Гриб не любить прямих променів, але чудово розвивається у вологому ґрунті. Для обробки однієї сотки землі потрібно 100 грамів препарату. Його змішують із сухим піском або розсипчастою землею, приблизно відро суміші. Потім рівномірно розсипають по ділянці, після чого обов'язково загортають у землю на глибину 5-10 см, щоб сонце не пошкодило спори. Якщо у вас є культиватор або просто сапа, достатньо легенько пройтися, розпушуючи верхній шар. Ця проста робота запускає в ґрунті природний процес оздоровлення, який триватиме місяцями. Коли ж господар не має часу чи можливості возитися з сумішами, можна звернутися до хімічних препаратів. Але треба пам'ятати, що це вже крайній засіб. Наприклад, препарат «Антихрущ» або його аналоги «Твікс», «Актара ґрунтова» діють швидко і сильно, проте разом зі шкідниками вбивають і корисних мешканців землі. Вони впливають на нервову систему комахи, паралізують її, і вона гине. Проте разом із тим у ґрунті гинуть дощові черв'яки, а мікрофлора, що забезпечує родючість, слабшає. Тому хімію слід застосовувати лише тоді, коли інші методи не дали результату або коли зараження дуже сильне. Якщо вже доводиться користуватися інсектицидами, треба робити це правильно. Перед поливом завжди варто добре змочити землю чистою водою, щоб препарат розподілився рівномірно і не опік коріння. Розчин готують за інструкцією, зазвичай 15 мл на 5 літрів води. Потім роблять кілька невеликих проколів біля коренів кожної рослини дерев'яною паличкою чи металевим штирем і заливають туди розчин. Таким чином отрута потрапляє точно в зону, де сидить шкідник, і не витрачається даремно. Робити це треба в спокійну погоду, без дощу, щоб розчин не вимився. Та повернімося до більш дружніх до природи методів. Є ще одна група препаратів – біоінсектициди на основі бактерій і природних ворогів шкідників.
Наприклад, препарати з нематодами, дрібними організмами, які живляться личинками комах. Вони абсолютно безпечні для людей і тварин, зате прекрасно очищують землю. Вносяться так само, як і ентоцит, і працюють навіть при низьких температурах. Такі препарати – це сучасна альтернатива отрутам, яка з кожним роком набуває популярності серед фермерів і садівників. Окрім біопрепаратів, велику роль відіграє правильна агротехніка. Не можна роками садити картоплю чи полуницю на одному місці. Треба чергувати культури, висівати сидерати, гірчицю, фацелію, люпин. Вони не тільки живлять землю, але й відлякують шкідників. Наприклад, гірчиця виділяє речовини, які згубно діють на личинки хруща, а фацелія знижує кислотність ґрунту, що робить його непридатним для дротяника. Якщо після збору врожаю одразу посіяти гірчицю, а потім перекопати її в землю, це буде найкращий природний захист без жодної хімії. Для боротьби з медведкою діє простий народний метод – пастки. Восени чи взимку можна викопати невеликі ямки, покласти туди трохи свіжого гною і прикрити дошкою або плівкою. Шкідники збираються туди на тепло, а коли настануть перші морози, гній розгрібають і личинки гинуть від холоду. Також медведка боїться запаху нагідок, календули та часнику, їх можна висаджувати поруч із грядками. А ще не любить вапна, тож внесення невеликої кількості вапна або золи восени теж допомагає зменшити її кількість. Дротяник – шкідник більш підступний. Він любить кислий ґрунт і зарослі бур'янами місця. Якщо на ділянці багато пирію, знайте, дротянику там комфортно. Тому треба знищувати цей бур'ян, вапнувати землю, вносити попіл чи доломітове борошно. Також ефективно розкладати приманки. Шматочки моркви або картоплі на паличках закопують у землю, а через кілька днів викопують і знищують личинок, що туди зібралася. Це старий, але дієвий спосіб, який не потребує жодної хімії. Ще один важливий момент – не заносити шкідників із добривами. Часто медведка потрапляє на ділянку разом зі свіжим гноєм, тому куплений перегній обов'язково слід пролити біопрепаратом або хоча б окропити окропом перед внесенням. Краще витратити трохи часу зараз, ніж потім боротися з розповзанням шкідників по всій ділянці. Усі ці методи, біологічні чи хімічні, мають одну спільну рису – вони працюють лише тоді, коли господар робить усе вчасно. Грудень і початок зими – саме той момент, коли земля ще відкрита, а шкідники не сплять. Зараз кожна обробка, кожна перекопка, кожне внесення добрив або біопрепаратів має подвійну користь. Навесні ж, коли все оживе, буде пізно. Земля тоді вже займатиметься ростом рослин і будь-яке втручання буде ризикованим. Тож не варто чекати морозів, бо саме тепер можна захистити свою ділянку найефективніше. Біопрепарати, правильна агротехніка, увага до ґрунту – це не просто набір дій, це ціла філософія господаря, який не бореться з природою, а співпрацює з нею. І тоді весною, коли інші будуть лише починати боротьбу, ви вже матимете чисту, здорову, готову до життя землю, у якій кожен корінець знайде захист, а не ворога. Наші предки знали землю краще, ніж будь-які науковці з книжками. Вони відчували її серцем, бо жили з неї і для неї. І хоч у них не було сучасних біопрепаратів, Проте в арсеналі кожного господаря завжди знаходились свої, перевірені віками способи боротьби з підземними шкідниками. Старі люди казали: земля сама знає, як очиститися, тільки треба їй допомогти. І це справді так. Сьогодні ми маємо нагоду поєднати ті народні знання з сучасними методами, щоб отримати найкращий результат – чисту, родючу, живу землю без шкідників. Колись на селі кожен господар знав: восени, коли врожай зібрано, землю треба перевернути, і не абияк, а з душею. Пам'ятаю, як дід казав: перекопана земля – це земля, що дихає. Він завжди копав пізно восени, коли вже дихав морозець, щоб мороз вибрав усяку нечисть, казав він, і лишав великі грудки землі нерозбитими. Взимку ці грудки промерзали наскрізь, і разом з ними гинули личинки хруща, дротяники та інші підземні гості. Весною ж, коли сніг танув, земля розсипалася пухко, наче просіяна, і була готова до посіву. Тоді ніхто не чув слова «біопрепарат», але результат був – земля родила і шкідників майже не було. Ще одна стара порада – посів гірчиці. Наші бабусі знали, що гірчиця не просто гарна зелень, а справжній санітар поля. Вона очищає землю, виганяє дротяника і навіть зупиняє розвиток личинок хруща. Сіяли її після збирання картоплі або восени перед морозами. Потім зелену масу закопували в землю, і та служила природним добривом. Так само використовували і фацелію. Вона не лише відлякує шкідників, а й робить землю м'якшою, зменшує кислотність. І навіть тепер, коли ми маємо різні сучасні засоби, старі методи не втратили своєї сили, бо земля, як і людина, найкраще приймає те, що природне. Дротяника колись ловили дуже просто. Копали неглибокі ямки і клали туди шматочки картоплі чи моркви, нанизані на дротики. Через день-два викопали ці приманки, і там уже повно дротяників. Її збирали, палили, а землю після цього присипали попелом. Попіл узагалі вважався універсальним засобом. Його сипали скрізь і в грядки, і під кущі, і в ямки перед посадкою дерев. Попіл не тільки живить землю, а й відлякує шкідників, бо вони не терплять лужного середовища. Старі господарі завжди мали біля печі відро попелу, то був своєрідний домашній препарат, яким лікували і землю, і рослини. Медведку теж долали народним розумом. Усі знали, що вона не любить шуму, вібрацій і запаху часнику, тому на городах часто встромляли дерев'яні кілочки з порожнинами, які під час вітру гуділи. Звук ішов у землю і лякав медведку, змушуючи її покидати територію. А в ямки для саджанців клали подрібнене пір'я або часникові лушпиння, запаху комаха не переносить. Дехто навіть робив настій з червоного перцю та оцту, розбавляв водою і поливав навколо грядок. Метод радикальний, але дієвий. Наші діди також знали, що чиста земля – це не лише боротьба зі шкідниками, а й порядок на полі. Пирій, осот, кропива – це не просто бур'яни, це годувальники для дротяника. Якщо бур'ян росте густо, там завжди знайдеться місце для шкідників. Тому перед кожним сезоном ділянку треба вичистити до останнього корінця. І коли дивишся, як дід у старій полотняній сорочці ходив із сапою, здавалося, що він просто працює, але насправді він лікував землю. Не випадково кажуть: чиста земля – чистий врожай.
Сучасні городники мають більше можливостей. Ми можемо поєднати старе і нове. Наприклад, перед перекопуванням внести до ґрунту ентоцит або інші біопрепарати, а зверху посіяти гірчицю. Вона створить сприятливе середовище для розвитку гриба, який знищує личинок. Потім, коли гірчиця підросте, її закопують у землю. І маємо подвійний ефект: і добриво, і захист. Саме так діяли б наші предки, якби мали сучасні засоби. Вони завжди шукали природний баланс, а не просто знищення. Є ще один старий метод, про який нині мало хто згадує – замочування коренів саджанців перед посадкою. Раніше для цього робили глиняну бовтанку з додаванням деревного попелу або настою полину. У таку суміш занурювали коріння молодих дерев, і шкідники до них не чіплялися. Сьогодні замість полину можна додати трохи біопрепарату або слабкий розчин марганцівки. Ефект той самий. Принцип простий: усе, що природне, безпечне для людини, але згубне для паразита. Дехто на Поліссі й досі користується методом пасток із гноєм. Перед морозами господар викопує кілька ямок і кладе туди свіжий гній. Через тиждень там збираються медведки, які шукають тепло. Тоді гній просто викидають на мороз, і комахи гинуть. Потім ту землю розсипають по городу, і вона стає чистішою. У наш час цей метод здається примітивним, але він дуже ефективний, бо не потребує хімії і діє природним шляхом. Серед народних прийомів був іще один цікавий – змішування культур. Наприклад, між рядками картоплі саджали чорнобривці або нагідки. Вони не лише прикрашали город, а й своїм ароматом відлякували шкідників. У квітках містяться природні ефірні олії, які не терплять ані медведки, ані дротяники. Дехто також розсипав подрібнену лушпиння цибулі чи чеснику між рядками, і це теж працювало. Усі ці методи не вимагали витрат, але давали добрий результат. Народна мудрість завжди наголошувала: не борись із землею, борись за неї. Не треба нищити все підряд, бо кожен черв'як, кожен мікроорганізм має свою роль. І сучасні біопрепарати якраз і діють у цьому ж напрямі. Вони не вбивають усе живе, а лише встановлюють рівновагу. Тож, коли ми сьогодні використовуємо ентоцит чи інші біозасоби, ми фактично повертаємося до тієї самої логіки, яку мали наші прадіди: допомагай природі, і вона допоможе тобі. Коли дивишся, як старий господар узимку виходить на свій город, стоїть, прислухається, притоптує землю, розумієш, що це не просто звичка, це повага. Вони знали, що земля не любить квапливості. У грудні, коли навколо тиша і тільки вітер свистить у голих гілках, саме час подбати про неї по-доброму. Посипати попелом, перекопати, посіяти гірчицю, пролити біопрепаратом. Усе це не дрібниці, а справжня турбота. І коли навесні на місці обробленої ділянки з'явиться рівний рядок зелені, тоді розумієш, що праця не була марна. Старі люди казали: земля, як жінка, любить ласку і порядок. І в цьому, мабуть, уся суть, бо ні хімія, ні нові технології не допоможуть, якщо господар байдужий. А коли є любов до своєї землі, тоді навіть прості засоби працюють чудеса. Тому не забуваємо про досвід тих, хто орав цю землю до нас, бо їхні поради, перевірені роками, не старіють, і саме вони – найнадійніший фундамент для сучасного, розумного, екологічного господарювання.
Коли підбиваєш підсумки сезону, завжди розумієш: земля не пробачає байдужості, але щедро дякує за турботу. І саме тому найважливіше, що має зробити кожен господар після всього сказаного, це не відкласти справу на потім. Грудень, хоч і здається спокійним, є найкращим місяцем для дії, бо кожен день, поки земля ще м'яка, вартий двох весняних. Поки шкідники не сховалися глибше, поки грибкові хвороби не знову ожили з відлигою, поки ми самі не втомилися від свят і очікувань, саме зараз можна закласти основу майбутнього врожаю. Перш за все, треба запам'ятати: боротьба зі шкідниками – це не разова подія, а постійна система. Земля жива, і щоб у ній панувала рівновага, потрібно дбати про неї цілий рік. Якщо ви восени перекопали ділянку, внесли біопрепарат чи попіл, не зупиняйтесь. Навесні варто повторити легке розпушування, підживлення, а влітку контролювати вологість і чистоту. Личинки хруща чи дротяника не зникають за один день, але якщо діяти системно, то через 2-3 сезони вони повністю підуть із вашого городу. Пам'ятайте також, що кожен препарат, навіть найкращий, не замінить господарського ока. Періодично спостерігайте за своїми рослинами. Якщо полуниця почала в'янути без видимої причини, якщо молоде дерево стоїть без приросту, це сигнал. Не чекайте, поки рослина загине. Копніть землю, подивіться на коріння, відчуйте запах ґрунту. Жива земля має пахнути свіжістю, а мертва – гниллю чи вогкістю. Якщо відчули щось не те, дійте одразу. Усі великі господарі кажуть, профілактика завжди легша, ніж лікування. Ще одна важлива річ – чергування культур. Якщо рік за роком садити одну й ту саму рослину на тому самому місці, земля виснажується, а шкідники лише множаться. Вони знають, де знайдуть свою їжу, і залишаються там на роки. Тому кожного сезону змінюйте схему посадок. Там, де росла картопля, посійте гірчицю або квасолю. На місці полуниці посадіть часник чи цибулю. Так ви не лише наситите ґрунт різними речовинами, а й зіб'єте шкідникам звичний цикл. Земля повинна відпочивати і оновлюватися, як і людина. Не забувайте про вологу. Сухий ґрунт – це рай для шкідників, бо грибки та біопрепарати, які ми вносимо, не можуть працювати без води. Якщо зима тепла і безсніжна, не полінуйтеся раз на кілька тижнів пролити грядки звичайною водою. Так ви підтримаєте життя у верхньому шарі ґрунту, допоможете біоорганізмам вижити і зміцніти. Навесні вони одразу активізуються, і ваша земля зустріне сезон здоровою. У наш час багато хто забуває про те, що земля не просто ресурс, а наш спільний дім. Ми беремо з неї харч, дихаємо її повітрям, п'ємо її воду, і тому ставитися до неї треба не як до предмета, а як до партнера. Кожен грам отрути, який ми виливаємо, кожен поліетиленовий мішок, що залишаємо після себе, повертається до нас тією ж рукою. Якщо ми хочемо, щоб наші діти мали чисту воду і здорові фрукти, починати треба саме з себе, із власної ділянки. Ті, хто вже спробував біологічні методи, знають, що це не чарівна паличка, а мудра, спокійна праця. Ентоцит, наприклад, не дає миттєвого ефекту, як хімія, але він працює глибше, він змінює сам ґрунт, насичує його життям. Через рік-два на такій ділянці з'являється більше дощових черв'яків, Ґрунт стає пухким, рослини ростуть міцнішими. Це довгий шлях, але найправильніший, бо ми не боремося з природою, а допомагаємо їй навести лад. Так само і народні методи, не просто традиції, а мудрість поколінь. Сіяти гірчицю, вносити попіл, перекопувати восени, розкладати приманки, дбати про чистоту. Усе це здається дрібницями, але саме з них складається здоровий город. І кожна така дрібниця – це частина великої справи, бо здоровий ґрунт – це здорові рослини, а здорові рослини – це здорова родина. У висновку хочеться наголосити: робіть усе з розумом і любов'ю, не кидайтесь у крайнощі, не заливайте землю отрутою, але й не залишайте її беззахисною. Знайдіть золоту середину. Якщо є змога, використовуйте біопрепарати, якщо ні, застосовуйте народні способи. Головне – не стояти осторонь, бо земля не чекає, вона живе своїм ритмом, і хто зуміє підлаштуватися під цей ритм, той завжди буде з урожаєм. Завжди пам'ятайте, кожна грудка землі – це не просто пил, а частинка нашого дому, нашого життя. Бережіть її, не перевантажуйте, не труїть. Краще додайте доброго компосту, попелу, внесіть фацелію чи гірчицю, підтримайте її вологу. І тоді весною, коли всі навколо тільки почнуть копати, ваша земля вже буде готова зустріти новий сезон повною силою. Отже, друзі, головна порада проста: робіть зараз те, що інші залишають на потім. Не бійтеся працювати взимку, не шкодуйте часу. Кожна хвилина, витрачена на землю сьогодні, повернеться вам улітку кошиком полуниці, відром картоплі чи ароматним яблуком. Хай земля дихає, хай відпочиває, хай очищується, але під вашим наглядом і з вашою турботою. Бо лише тоді вона стане справжнім союзником, а не полем битви зі шкідниками. І коли прийде весна, коли перші промені сонця торкнуться ще прохолодної землі, ви вийдете на свій город і побачите, як вона живе, як з-під розмерзлої кірки пробивається зелений паросток, як бруньки на молодих деревах наливаються соком, як кожен клаптик ділянки відгукується на вашу осінню зимову турботу. І тоді зрозумієте, жодна хвилина праці не була марною.